Російський дрон, що стало відомо, впав на польську військову базу на південь від Варшави. Це сталося. І це БПЛА знайшли вдень на території підрозділу польської ТРО. Знову ж таки, бачимо, що вчора з'являлася інформація про те, що нібито він залітав до території там, де знаходиться український хаб, саме там, де техніка знаходиться, яка направляється тоді на територію нашої країни. І от під час атаки російських дронів на Польщу один із безпілотників упав на військову базу підрозділу територіальної оборони. Про це пише місцеве видання. За даними видання, дрон впав на військову базу, що за 80 кілометрів від Варшави. Як вони дописують, це був російський дрон Гербера, який не мав бойової частини. Загалом поляки виявили вже 16 російських безпілотників, що впали на території їхньої країни. За словами голови одного з повіту, один із них упав приблизно за 150 метрів від будинків. Ну, знову ж таки, бачили вчора ті кадри, які виставляв і Андрій Коваленко, і наші інші високопосадовці, про те, що постраждала цивільна інфраструктура поляків. Ми показували вам кадри саме з будинку того, де упали уламки збитого безпілотника, можливо, не тільки уламки, точно невідомо, але знову ж таки бачимо, що приватні оселі, цивільна інфраструктура поляків також постраждала внаслідок цієї атаки, але, як вони кажуть, спочатку була інформація, що це не атака, вони не розглядають це як напад, а це лише масштабна провокація з боку Російської Федерації. Все, що НАТО змогли зробити, це застосувати четверту статтю. А всі ми пам'ятаємо, що четверта стаття – це лише консультації із союзниками. Ну і також уламки російського дрону виявили ще в одному містечку, що поблизу Любліна, і там пошкоджень зазнав дах господарської будівлі. І кадри цієї будівлі ми вам також вчора показували. А що ж говорить Сирський щодо цього випадку? Ескалація з боку Росії була б неможливою без її спільників по осі зла. Знову ж таки, ми це розуміємо, що Росія має партнерів, має союзників. Більше того, це і Іран, це і Північна Корея, це також і Китай. Адже розуміємо, що після того, як Путін відвідав парад у Китаї, після того, як він поспілкувався із Сі Цзіньпіном, Кім Чен Ыном, він набрався наглості, знову ж таки, атакувати сильніші території нашої країни і, як бачимо, вирішив прощупати протиповітряну оборону і країн НАТО. Так от, що ж зазначає Сирський? Ескалація виконання Кремля була б неможливою без його підтримки з боку спільників по осі зла. Відтак, на даному етапі військова та фінансова допомога партнерів України набула критичного значення для успіху нашої спільної стратегії, заявив головнокомандувач Збройних сил України і також за підсумками 30-го Рамштайну. Він вкотре нагадав, що Росія має підтримку з боку інших країн. Знову ж таки, це ті країни, про які я вже вам зазначала.
Він говорить, що ескалація виконання Кремля була б неможливою без його підтримки з боку спільників по осі зла. Відтак, на даному етапі військова та фінансова допомога партнерів України набула дійсно критичного значення. Він наголосив, що Україна високо цінує зусилля лідерів та дипломатів, спрямовані на мирне врегулювання війни Росії проти України із задіянням усіх міжнародних майданчиків та політичних форматів. Ну а от лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначив, що Україна дійсно знаходиться поруч із Польщею, також запропонувала Польщі необхідну допомогу з протидією, адже ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже й не десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. І, як зазначив лідер нашої країни, ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими. Але далі поговоримо і про реакцію Фіцо, адже він закликав з'ясувати, чи заліт російських дронів в повітряний простір Польщі був навмисним чи випадковим, і під чиїм контролем вони перебували, адже прем'єр Словаччини назвав інцидент серйозним, а також запропонував співпрацю в пошуку відповідей. Водночас він розкритикував опозицію за передачу Україні системи ППО без заміни, заявивши, що це послабило оборону Словаччини. Ну і не дивно, не сумнівалися, що такі заяви від Фіцо будуть лунати. Зокрема, бачимо, що і інші політики зі Словаччини висловили свої думки з цього приводу, не лише Фіцо. І, знаєте, деякі заяви дійсно обурюють. І далі приготуйтеся, якщо ви не сидите, будь ласка, сядьте, адже, знову ж таки, бачимо, вкотре звинувачення в бік України летять. Бачили коментарі про те, як поляки звинувачували, що це Україна винна, що залітають безпілотники на їхню територію, але вони забувають, певно, хто ж ці безпілотники запускає, з чиєї території вони летять. Не лише Росія, не забуваємо, що і Білорусь також використовують як майданчик для того, щоб атакувати територію України, ну і, як ми бачимо, територію Польщі також. Щоб там не говорили Міноборони Білорусі про те, що вчора вони нібито допомагали Польщі збивати ті безпілотники, які заблукали. Заблукали в Білорусі, заблукали на кордоні Україно-білоруському і також у Польщі. Також вони чомусь блукали. Та так блукали, що, на жаль, постраждала цивільна інфраструктура Польщі. Так от, що ж сказав очільник Міністерства закордонних справ Словаччини? Хочеться вірити, що російські дрони мали опинитися в Україні, а не в Польщі. Він відверто не любить українців, ну, зокрема, його заяви вже багато хто коментує. Так, Словаччина вважає порушення польського повітряного простору російськими ударними дронами серйозним погіршенням та ескалацією ситуації. Країна висловила абсолютну солідарність з Польщею і заявила, що підтримує консультації, які польська сторона розпочала в межах 4 статті НАТО, про що я попередньо вже вам розповідала. Відповідну заяву зробив міністр закордонних справ Словаччини. Словацький дипломат висловив сподівання, що це не був свідомий російський напад на Польщу. Далі цитую.
Я хочу вірити, що дрони, які проникли на польську територію, були дронами, які летіли туди не для того, щоб атакувати Польщу, а мали опинитися на українській території. Він зазначив, що Словаччина підтримує використання Польщею всіх варіантів для оцінки ситуації. Ну а зі свого боку, міністр внутрішніх справ країни відмовився прокоментувати інцидент у Польщі. Він заявив, що треба дочекатися інформації з цього приводу більш детальної. Ну і, зокрема, очільник словацьких правоохоронців зазначив, що інформація про дрони передувала інформацію про влучання російської ракети на польській території, але пізніше поляки визнали, що це була українська ракета. Далі цитую. «Я засуджую будь-які акти агресії, і неважливо, яка країна здійснює такий акт, чи то Росія, чи хтось інший», сказав він і висловив сподівання, що коли мир в Європі настане, провокацій не буде. Вкотре бачимо цинічні, абсурдні заяви, знову ж таки, яка країна запускала, взагалі, як в них виникає таке питання, хто ж запускав ці дрони, коли ми бачимо, що країна-агресорка, Російська Федерація, постійно, знову ж таки, запускає не лише безпілотники, але й ракети. Бо більше вчора МЗС Польщі також говорило, що вони знайшли не лише уламки безпілотників, але виявляється, що і уламки ракети також. Але бачимо, що словацьких лідерів то не бентежить. Вони, знову ж таки, своє говорять, заяви про російські, це вже не дивує, але, знову ж таки, і наші високопоставлені особи, до прикладу, речник Української добровольчої армії Сергій Братчук досить таки емоційно реагує на подібні заяви. І він також у себе в телеграм-каналі прокоментував той хайп навколо теми зальоту безпілотників до Польщі, попередню новину також про те, що ж зазначив очільник Міністерства закордонних справ Словаччини щодо того, що він хотів би, щоб вони опинилися в Україні, тож далі можемо почути його думки також.
Очільник МЗС Словаччини, такий собі Юрко Бланар. Ну, сказати, що він довбокінь, це нічого не сказати. Знаєте, коли ракети якісь там або шахеди летітимуть до Словаччини від вісі зла, я сидітиму десь на високому поверсі багатоповерхівки і споглядатиму, і питатиму, так що там у Словаччині прилетіло? Ну, добре, що прилетіло. Малесеньке, вонюче, менше, ніж пів Одеської області. І воно розкриває свою пащу на нашу державу. Я не дипломатично зараз кажу. Сподіваюся, мені за це нічого не буде, та я й не боюся. Але, ну, ще воно не тренділо. Ще й відкриває рота на нашу державу. Юра, іди лісом. Я взагалі не про Польщу. Я взагалі навіть не про Словаччину, про того Юрка, дурка. Я про те, що ми від Росії відіб'ємося. Але ми готові навчити наших союзників-партнерів збивати клятучі шахеди. Гайда до нас. Мобільна вогнева група, будь ласка. Думаю, що класичні засоби ППО вам теж покажуть. Хлопці, тримайтеся.